День 159. Біблія, книга Псалмів, Псалом 134. Пісня при наближенні до храму. Хваліть Господа, усі слуги Господні, що ночами звершуєте служіння в Господньому домі, піднесіть ваші руки до святилища і благословіть Господа. Нехай поблагословить вас Господь із Сіону, який створив небо і землю. Алілуя! Друга книга царів. У попередніх розділах Бог осуджує Ахазію за його гріх. Смерть Ахазії. Ілля піднятий на небо на вогненній колісниці. Перші чуда Єлисея. Розділ 3. Єгорам, син Ахава, зійшов на царський престол Ізраїлю у 18-му році царювання юдейського царя Йосафата і царював у Самарії 12 років. Він чинив зло перед Господом, хоча й не такою мірою, як його батько та його матір. Він навіть зруйнував Ваалового боввана, якого спорудив його батько. Проте він міцно тримався гріхів Єровоама, Наватового сина, в які той втягнув Ізраїль і не залишав їх. Моавський цар Меша мав великі отари овець і давав ізраїльському цареві як данину 100 тисяч овець і 100 тисяч нестрижених баранів. Так сталося, що після смерті Ахава моавський цар збунтувався проти царя Ізраїльського. У той самий час цар Єгорам вирушив із Самарії і перелічив увесь Ізраїль. Він направив послів до юдейського царя Йосафата з такими словами: «Моавський цар збунтувався проти мене. Чи не підеш зі мною воювати з Моавом?» А той відповів: «Піду, як ти, так і я, як мої воїни, так і твої воїни, як мої коні, так і твої коні». Але запитав: «Якою дорогою підемо?» А Єгорам відповів: «Дорогою, що веде через Едомську пустелю». Отже, вирушили разом ізраїльський цар, юдейський цар і цар Едомський. Після 7 днів подорожі обхідною дорогою забракло води для війська, як і для худоби, що була з ними. Тоді ізраїльський цар сказав: «О горе, напевно, Господь зібрав цих трьох царів, аби видати їх у руки Моава». Але Йосафат запитав: «Чи немає тут Господнього пророка, щоб ми через нього запитали в Господа, у чому річ?» Тоді, відізвавшись, один із слуг ізраїльського царя сказав: «Є тут Єлисей, Сафатів син, який поливав воду на руки Іллі». Тоді Йосафат сказав: «У нього справді є Господнє слово». Отже, ізраїльський цар разом з Йосафатом і царем Едому пішли до нього. І Єлисей промовив до ізраїльського царя: «Що спільного у нас з тобою? Йди до пророків твого батька та до пророків твоєї матері». Але ізраїльський цар заперечив йому: «Не говори так. Невже Господь зібрав цих трьох царів, аби видати їх у руки Моава?»
Тоді Єлисей сказав: як живий Господь Саваот, якому я служу, що якби не присутність тут Йосафата, юдейського царя, я не звернув би на тебе уваги і навіть не подивився на тебе. Тепер же покличте мені музиканта на гуслах. І коли гусляр заграв, доторкнулась до Єлисея Господня рука. І він сказав, що говорить Господь: викопайте в цій долині підряд кілька рівчаків, один за одним. Адже так говорить Господь: ви не відчуєте вітру і не побачите дощу, але ця долина наповниться водою так, що будете пити ви з вашим військом, ваші отари та інша ваша худоба. Але й це ще не все в Господніх очах. Він також видасть у ваші руки моавійців. Ви зруйнуєте їхні укріплені міста, а також головні міста, повирубуєте всі плодові дерева та перекриєте всі водні джерела і закидаєте їх камінням, зробивши непридатними всі плодючі ділянки поля. Вранці наступного дня під час принесення жертви сталося неймовірне. По Едомській дорозі ринула вода і наповнила околиці. Щойно моавійці дізнались, що виступили царі, аби з ними воювати, то скликали всіх, здатних носити зброю, моавійців, і розташувались на своєму кордоні. Коли вони прокинулись уранці, як почало підійматись над водою сонце, то вода видалась моавійцям червоною, наче кров. Тож вони закричали: «Це кров! Напевно, царі зіткнулися між собою в битві й знищили один одного. Тож тепер за здобиччю, Моаве!» Але коли підійшли вони до ізраїльського табору, ізраїльтяни піднялись і так ударили моавійців, що ті рятувались від них утечею. Ізраїльтяни ж наздоганяли моавійців у їхній країні і всіх знищили. Вони руйнували їхні міста, і на кожну родючу ділянку кожен воїн кидав по каменю, поки не закидали її. Засипали також усі водні джерела та позрубували всі плодові дерева, аж поки не залишилися лише мури фортеці Кір-Харешету, яку оточили пращники і здобули її. Моавський цар, зрозумівши, що далі воювати даремна річ, зібрав навколо себе 700 чоловік, озброєних мечем, аби пробитися до едомського царя, але це йому не вдалося. Тоді він узяв свого первородного сина, який мав зійти на престол після нього, і приніс його у жертву всепалення на стіні. Це викликало велике обурення у ізраїльтян, так що вони відступили від нього і повернулись у свій край. Розділ 4.
Якось жінка, вдовиця одного з пророчих учнів, звернулась до Єлисея, волаючи: «Твій слуга, мій чоловік, помер, а ти пам'ятаєш, що твій слуга шанував Господа, але тепер прийшов позикодавець, аби забрати собі в рабство двох моїх синів». Єлисей сказав до неї: «Чим я міг би тобі допомогти? Скажи мені, що є в тебе в домі?» Вона ж відповіла: «Немає у твоєї слугині в домі нічого, крім глечика з олією». Тоді він сказав: «Йди і напозичай собі посуду де-інде, в усіх твоїх сусідів, назбирай собі якомога більше порожнього посуду. А коли повернешся, замкни за собою і за своїми синами двері та поливай увесь цей посуд олією, відставляючи кожен наповнений». Отже, жінка пішла від нього і так зробила. Вона замкнула за собою за своїми синами двері, вони їй подавали посуд, а вона наливала олію. Сталося так, коли весь посуд був повний, вона попросила свого сина, аби подав наступну посудину, але він відповів їй: немає більше порожнього посуду. І олія враз перестала текти. Після цього вона пішла й повідомила про все Божому чоловікові, а він сказав: «Повертайся, продай олію і заплати свої борги, а з того, що залишиться, будеш жити сама та твої сини». Якось Єлисей проходив через Шунам. Там проживала славнозвісна жінка, яка дуже просила, аби він зайшов пообідати. З того часу, коли лише він там проходив, то заходив, аби там підживитись. Якось вона запропонувала своєму чоловікові: «Ось я переконалась, що чоловік, який постійно проходить біля нас, є святою Божою людиною. Давай побудуємо для нього невеличку горішню кімнату, поставимо йому там ліжко, стіл, крісло та свічник. Щоразу, коли він заходитиме до нас, то зможе там перепочити». Одного разу, коли він там проходив, то затримався у тій верхній світлиці, відпочиваючи. Він сказав до свого слуги Гехазія: «Поклич, будь ласка, цю шунамійку». І коли той покликав її, і вона з'явилась перед ним, тоді Єлисей доручив Гехазію з нею поговорити і запитати: «Оце ти так старанно піклуєшся про нас, чим можна би тобі віддячити? Може, замовити про тебе якесь слово перед царем або перед воєначальником?» Вона ж відповіла: «Не треба, адже я мешкаю серед свого народу». Проте Єлисей продовжував розмірковувати, що все ж таки можна було би для неї зробити. Тоді Гехазій запропонував: у неї немає сина, а її чоловік уже в похилому віці.
Тоді Єлисей попросив ще раз її покликати, і коли Гехазій її покликав, вона показалась у дверях. Єлисей сказав їй: «Через рік, о цій самій порі, ти забавлятимеш власного сина». Вона ж заперечила: «Ні, мій добродію, чоловіче Божий, не обманюй твоєї слугині». Проте та жінка завагітніла і якраз через рік в означений час народила сина, як і провістив їй Єлисей. Коли ж хлопчик підріс, то якогось дня він пішов зі своїм батьком до женців. За якийсь час він почав скаржитись своєму батькові: «Ой, моя голова, болить голова». Батько звелів слузі, аби той заніс його до матері хлопчика. І коли той заніс хлопчину до його матері, він до полудня сидів на її колінах, після чого помер. Вона піднялась наверх будинку, поклала хлоп'ятко на ліжко Божого чоловіка, зачинила двері і вийшла. Вона покликала свого чоловіка і сказала: «Пришли мені, прошу, одного слугу і одну ослицю, я поспішу до Божого чоловіка і негайно повернусь». А чоловік сказав: «Чому ти вирішила сьогодні йти до нього, адже зараз не новомісяччя й не субота?» Вона ж сказала: «Дай мені спокій». Осідлавши ослицю, вона сказала своєму слузі: «Швидше вирушай і не зупиняйся під час їзди, поки я тобі не скажу». Отже, вони вирушили і прибули на гору Кармель до Божого чоловіка. Так сталося, що коли Божий чоловік здалеку її побачив, то промовив до свого слуги Гехазія: «Та це ж Шунамійка. Тож побіжи негайно їй назустріч і запитай її, чи все гаразд з тобою, чи все добре з чоловіком, чи все добре з дитиною?» Вона ж відповіла: «Все гаразд». Коли ж вона вже на горі наблизилась до Божого чоловіка, то, впавши, вхопилась за його ноги. Гехазій же підійшов, аби її відсунути, але Божий чоловік сказав: «Облиш її, адже в неї якесь горе, а Господь чомусь це приховав від мене і не повідомив мені». Вона ж говорила: «Хіба я просила мого добродія про сина? Хіба я тобі не казала, не обманюй мене?» Тоді він сказав до Гехазія: «Підпережись і візьми в свою руку мою палицю і швидше йди. Навіть якщо когось зустрінеш, то не вітайся з ним, а якщо хтось вітатиме тебе, то не відповідай нікому. Коли прийдеш, то поклади мою палицю на обличчя дитини». Але матір сказала: «Як живий Господь, як живий ти, я не відступлю від тебе». Тому він піднявся і пішов за нею. Гехазій же випередив їх і поклав палицю на обличчя хлопчини, але той не відізвався і не виявляв жодних ознак життя. Гехазій повернувся і, зустрівшись з Єлисеєм, усе йому розповів, сказавши: «Дитина не пробудилась».
Тому Єлисей, увійшовши в кімнату, побачив мертвого хлопчика, що лежав на його ліжку. Коли він увійшов, то замкнув за собою двері так, що їх залишилось двоє, і почав молитися Господу. Вставши, він розпростерся над дитиною, притулив свої губи до його губ, свої очі скерував на його очі, свої долоні приклав до його долонь, і так притулився до нього, що від його тіла зігрілося тіло дитини. Потім він піднявся, походив по кімнаті в один бік і назад, знову нахилився над тілом дитини. Хлопчик 7 разів чхнув і відкрив свої оченята. Єлисей покликав Гехазія і сказав: «Поклич сюди Шунамійку». Він покликав її. І коли вона увійшла, він сказав: «Візьми свого сина». Підійшовши, вона впала йому до ніг і поклонилась до лілиць, після чого взяла свого хлопчика і вийшла. А Єлисей повернувся у Гілгал. У тому краю якраз лютував голод. Одного разу, коли пророчі учні сиділи перед ним, він промовив до свого слуги: «Постав на вогонь великого казана і приготуй їжу пророчим учням». Один з них вийшов у поле, щоб назбирати зелені, і, натрапивши на якусь витку рослину, зібрав з неї повний поділ плаща диких плодів, а повернувшись, покришив їх у казан з їжею, хоч ніхто не знав, що це за плоди. Після цього наливали, аби чоловіки їли, але ледве вони скуштували ту їжу, закричали, говорячи: «Чоловіче Божий, у казані смерть», і не могли того їсти. Тоді Єлисей сказав: «Принесіть борошна». Він висипав його в казан і промовив: «Тепер наливайте людям, і нехай їдять». Вони з'їли все, бо вже не було в казані нічого шкідливого. Невдовзі прийшов якийсь чоловік із Баал-Шаліши і приніс для Божого чоловіка первоплоди врожаю, 20 ячмінних хлібів, а також вийняв зі своєї торби зерно в колосках. Але Єлисей сказав: «Роздайте все людям, і нехай вони їдять». Проте його слуга сказав: «Як же мені це розділити на 100 чоловіків?» Проте Єлисей промовив: «Дай усе людям, аби вони наїлись. Бо так говорить Господь: наїдяться і ще залишиться». Тож, коли слуга все це перед ними поставив, то вони всі наїлись і ще залишилось, як і сказав Господь. Послання апостола Павла до Филип'ян, розділ 3. Зрештою, брати мої, радійте в Господі, писати мені вам те саме не прикро, бо це вам для утвердження. Стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться обрізання, адже обрізання – це ми, які поклоняємося Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом, і не покладаємо надію на тіло.
Хоч я і міг би покладатися на тіло. Коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніяміна, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону, бездоганний. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога, через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. Коли ж щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, в тому треба жити. Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Адже багато хто, про них я часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець – загибель, їхній Бог – черево, і сором – їхня слава. Вони про земне думають, адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить ваше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла.